Марина Павлівна, ну як ви? Літня жінка обернулася. Побачила господаря ресторана та посміхнулася. Все добре, Валерій Сергійович. Дякую вам велике. Тільки ви могли дозволити працювати з Катею. Ой, та киньте, Катя у вас чудова спокійна дитина, так що не переживайте. Та дівчата за нею доглядають. Все добре. Марина Павлівна витерла мокрі очі. Ой, Валера, добрим людям все віддається. Дякую. Марина Павлівну він знав з самого дитинства. Жінка беззмінно працювала двірником. Приїхала з села, особливої освіти не мала. Ось і влаштувалася, але її не просто поважали, її любили всі мешканці двору. У них завжди було чисто, і тільки в їхньому дворі завжди цвіла ціла купа квітів. Причому одні відцвітали, інші зацвітали, і так все літо. Для хлопців у Марини Павлівни завжди була зеленка і пластир. Ну, а для дівчаток цукерка. Хлопці її обожнювали. Вона могла годинами їм розповідати всякі сільські історії. У них від сміху животи боліли. Була у Марини Павлівни донька, яка страшно соромилась матері і навіть намагалася не спілкуватися з хлопцями, які у дворі. Хоч тоді вони всі були в такому віці, що на якісь соціальні відмінності не звертали увагу. Багато років минуло з того часу. Валера давно вже став іншим. У своєму дворі з'являвся тільки коли приїжджав відвідати матір, яка категорично не хотіла приїжджати до його великого будинку. Валер, не хочу в тебе, там в тебе як в музеї. Таке ідеальне і холодне. Мам, так я не проти. Перероби там хоч усе. Ну ні, стара я вже для переробки. Чекатиму, поки дружину приведеш. Вона все й переробить. А я тоді буду онуками нянчитися. Валера зразу припиняв усі умовляння. А то мама могла загострити увагу на тому, що час би одружитися. Годинки на півтори-дві, а він стільки просто не витримає. Два тижні тому мама почала дивну розмову. Валер, пам'ятаєш нашу Марину Павлівну? Пам'ятаю, звичайно. Вона не працює вже десять років. Це ж видно, жодної квіточки тепер у нас. А доньку пам'ятаєш її? Ну так, невиразно. Марина її народила пізно і до міста заради неї приїхала. А ось життя у неї не здалося. Гуляти почала. Потім зовсім зникла. А тут недавно, ну, може, з півроку тому з'явилась худа, хвора, а з нею дівчинка, дочка її. Така дівчинка гарна, розумна, спокійна. А донька померла місяць тому. Ми всім будинком допомагали похорони організувати. Нічого собі новини.
Але вся ця розповідь ти ж не просто так затіяла. Валер, важко Марині. Вона, звичайно, оформила виплати якісь на дитину, але там мізер. Батька у свідоцтві немає. Мати ніколи не працювала. Може, є в тебе в ресторані якесь містечко, де вона могла мити посуду, підлогу. Бачиш, у дівчинки навіть прописки немає. Що затримка якась. І в садок її не беруть, хоч тут уже й до школи зовсім трохи. Тобто, ти хочеш, щоб я взяв на роботу Марину Павлівну разом із дитиною? Ні, Валер, я не хочу, я прошу тебе допомогти. Валера зітхнув. Мама його була дуже розумною жінкою і знала, в якій формі подати своє прохання, щоб він не відмовив. Йому потрібна була посудомийниця, ніхто адекватний не приходив. А та, яка була, вже готова була звільнитися, бо працювала без вихідних. За той час, що Марина Павлівна та Катя в нього працювали, він жодного разу ні від кого не отримав скарг. Дівчинка нікому не заважала і ні до кого не лізла. Сиділа тихесенько, малювала чи обережно виглядала до зали, коли там були якісь галасливі свята. Бувало, тихенько підспівувала тим, хто виступав. Зовнішність у Каті була лялькова. Всі офіціантки були від неї в захваті. Їй приносили речі, бантики, книжки, солодощі. Загалом Катя дуже швидко стала загальною улюбленицею. А мама пообіцяла цілих півроку не згадувати про те, що Валері пора одружуватись. Сьогодні ресторан був повний. Валера визирнув в зал. Порожній був лише один столик. Саме він хвилював його більше всього на світі. Хоча він і сам би собі в цьому не зізнався. Колись, в юності, Валера закохався з першого погляду. Готовий був забути про все і про всіх, лише б Карина звернула на нього увагу. Вона звернула, але тільки для того, щоб дещо пояснити йому. Валера, ти класний хлопець. Правда, ти мені дуже подобаєшся, але я не збираюсь заміж взагалі. Я бачила, як жили мої батьки. Я не хочу такого собі. Не хочу ненавидіти людину, якою, наприклад, любила, довіряла йому. Шлюб, напевно, тому і називається шлюбом, тому що він все псує. І я не поміняю своєї думки. Працюватиму і ніколи не вийду заміж. Ось і все. Його рожеві окуляри розбилися вщент. Серце теж. Більше він з Каріною не бачився, але щиро тішився її успіхом, бо дівчина впевнено дерлася по кар'єрних сходах. Років п'ять-сім тому вони вже говорили про круту бізнес-леді, і ось сьогодні у неї зустріч з діловими партнерами, ну чи з кимось в цьому роді, прямо в нього в ресторані. Столик замовляли ті самі партнери. Каріну Валера бачив в списку гостей. Через хвилин десять з'явились ті самі гості, які повинні були зустрічатися з Кариною.
Чомусь Валерії вони не сподобались. Жінка і чоловік, не чоловік і дружина, це точно, але, можливо, коханці. Поводились вони якось неспокійно. Зробили замовлення. Офіціанти ідеально все сервірували. А їм було щось якось не то, без кінця пересували з місця на місце тарілки. А Валера терпіти цього не міг. Навіть із зали пішов. Повернеться хвилин за кілька. Катя стояла неподалік цього столика. Її відокремлювала від основної зали оксамитова фіранка. Їй було дуже зручно розглядати гостей, при цьому залишатися непоміченою. Ох, скільки всього вона собі тут надумала, що виросте і стане однією з гарних дам, які приходять у ресторан. І тут Катя завмерла. До столика наближалась молода жінка. Всі ті, кого вона бачила раніше, в жодне порівняння не йшли з нею. Незнайомка була не просто красива, вона була ідеальна. Одягнена так, що хоч зараз на обкладинку наймоднішого журналу. Катя зітхнула. Все, вирішено, вона виросте і стане такою ж, як вона. Тільки Катя не розуміла, навіщо ця красива жінка з такими добрими очима йде за столик до цих, вони ж погані. Таке почуття було, навіть на відстані. Катя вирішила уважно стежити за тим, що відбувається. Карина сіла за столик. Добрий день. Можемо одразу перейти до справи. У мене зовсім мало часу. Карина Євгенівна, ми стільки всього замовили. Гаразд, я якраз не обідала, але давайте вирішувати питання. Через вас моя фабрика понесла колосальні збитки. Я можу звернутися до суду, і ви знаєте, що неустойку вам не покрити, навіть якщо ви все продасте. Я людина не зла, тому готова вислухати ваші варіанти врегулювання питання. Чоловік відкашлявся. Карина Євгенівна, я взагалі вважаю, що ви даремно загорнули всю партію. Нічого ж не трапилось. Якби ви запустили нашу продукцію в обіг. Всі так роблять, вона усміхнулася. Якби я хотіла купити просрочену сировину, я б могла його купити за копійки. А вам було заплачено як за свіжий товар. Виходить, ви свідомо хотіли мене обдурити. Ні, що ви, ми самі не знали. Чоловік розгублено подивився на свою супутницю. Якось важко розмова почалась, хоча вони, звичайно, підготувалися до того, що взагалі не домовляться. Принесли з собою десерт, після якого ця вискочка вже ні з кого не зможе вимагати гроші. Збитки вона зазнала, а вони, якби вона їх продукцію взяла, ніхто б не отруївся би. Но яка принципова вона, а грошей, звичайно, давно вже немає. Вони ж звичайні перекупи, хоч і називають себе постачальником. Карина Євгенівна, погодьтеся, так роблять усі. Мене не цікавлять усі, мене цікавить репутація, тільки моєї компанії.
Якщо ви забули, ми працюємо з дитячим харчуванням, а це вже зовсім інші вимоги. Розмова зайшла в безвихідь. Жінка посунула їй десерт. Давайте вип'ємо каву і тоді вже перейдемо до рішень. Карина кивнула, потяглася ложкою до тістечка, а Катя більше не могла мовчати. Вона вийшла до столика і схопила її за руку. Тітонька, у нас таке не готують. Це вони із собою принесли. Карина піднялася. Парочка начебто стиснулася, але жінка сказала: та ви що? Ви кому вірите, якійсь дитині? Карина посміхнулася, посунула тістечко до жінки. Їжте. Що їжте? Я не буду, я на дієті. Або ви зараз з'їсте, або я попрошу господаря ресторану викликати поліцію. Двері до кабінету відчинилися. Сергій Валерійович, там щось дивне в залі за крайнім столиком. І Катя наша там. Який скандал, і жінка ця Каріна Спаська поліцію вимагає. Валера схопився. Так, що там відбувається? Він йшов у зал, підійшов до столика. Що сталося? Карина повернулась до нього і завмерла, але швидко справилась з собою. Привіт, Валера. Скажи, у вас в ресторані подають таке? Вона вказала на тістечко. Звичайно ж ні. Це звичайний ширпотреб з магазину. До речі, звідки він у вас на столі? Це вам подали? Та ні, не подали. Схожі, мої так звані партнери вирішили мене отруїти. Жінка схопилася. Я йду, не збираюсь вислуховувати цю маячню. Валера погородив їй дорогу, покликав офіціантку. Швидко викликай поліцію. Скажи, що я попросив якнайшвидше. Вони з Каріною сиділи в кабінеті та потягували каву. Обидва мовчали. Нарешті вона заговорила. А я дивлюся, ти розвернувся. Ну, я дивлюся, ти теж не бібліотекарем працюєш. Карина розсміялася. Це нечесно, ти ж знав, що я хочу бути бібліотекарем. Знав, як життя. Досягла всього, чого хотіла. Мабуть, так. Але, знаєш, останнім часом якось стає нудно. Думаю, що потрібно щось ще. Ого, невже заміж ти зібралася? Якщо що, моя пропозиція ще в силі. Вона здивовано дивилась на нього. Ти що, не одружений? Ні. Чому? Питання, звичайно, цікаве. Карина посміхнулася. Валєр, ну не кажи, що через мене. Я відчуватиму себе винною. Так, ти й винна. Відбила в мені все полювання одружитись. Вони розсміялися, і тут у Валерії задзвонив телефон. Так, слухаю. Зрозумів. Дякую. Він поклав телефон на стіл. У тістечку була отрута. Ти б просто не вижила, але померла б не відразу, а після дванадцяти годин.
В кабінеті повисла тиша. Потім по щоках Карини потекли сльози. І все це через гроші. Вони ще довго сиділи. Валера приніс пляшку шампанського. За твій другий день народження. Валера, ця дівчинка вона хто? Хотілося б віддячити їй. Останнім часом в ресторані Валера майже не з'являвся. Дівчата, а де наш бос пропав? Ой, у нього зараз стільки справ. Ми, напевно, його не скоро побачимо. А що трапилось? Пам'ятаєш скандал з отруєним тістечком? Виявляється, це його перше кохання. Вони зараз готуються до весілля. А ще купили якийсь величезний будинок. І будуть там тепер не тільки вони, а й наша Марія Павлівна з онукою. Говорять, ця Карина казала, що тепер Марина Павлівна їй за маму, а Катюша за дочку. Та ти що? Нарешті їм пощастило. Ця Карина хоч і багата, але начебто добра. Валера стояв перед дзеркалом. Мам, ну як я тобі? Вона розсміялася. Валера, ну від кого, від кого, а від тебе я такого питання не чекала. Мам, ну правда. Карина он, он яка, а я поряд з нею не осоромлюся? Що ти кажеш? Карина тільки поряд з тобою така, а взагалі ви дуже гарна пара. Ой, все, почекай. Марина дзвонить. Так, Мариночка, переживає. Господи, що одному сорок, що другий під сорок, переживати стали. Ну, не скажу, звичайно. Кажи, Мариночка. Мати замовкла, а Валера уважно спостерігав. Обличчя її витяглось, потім вона заплакала і відклала телефон. Він кинувся до неї. Мам, що трапилось? Що з Кариною? Валера відчув, як на спині виступив піт. Вона передумала, так? Мати подивилась на нього, посміхнулась. Так як же вона тепер передумає? Тепер їй ніяк не передумати. В сенсі, чому? Ой, приб'є мене Марина, але не можу я. Валер, вагітна Карина. Так що татом скоро станеш. Валера сів, потім встав, знову сів. Мам, що робити? Ну як що, радіти? Валера відчув, що защипало в очах. Мам, боюся я радіти. Мене зараз просто розірве. У мене, у нас буде маленький.